Вітання, Car Fun на зв'язку. Маємо на продажі ось таку красуню. Audi A три E-tron. Це дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобільчик в класному такому темно-синьому кольорі, на гарних легкосплавних, гарна гума. У нас, до речі, сьогодні мінус вісімнадцять, сніжочок приємно рипає. Позаду ось така оптика гарна, до речі. О, е, так, маємо. E-tronчик є. Багажничок примерз. В багажничку присутня полочка. Все чистенько, гарненько, за автомобілем гарно доглядали. Тут маємо батареєчку. Камерка, до речі, також присутня. Ось такий вигляд з цієї сторони. До речі, диски дуже гарні. Має безключ. Салончик чорна шкіра, дверні карти, нічого не потерто, все чудово. Зверху маємо панорамку. Переднє сидіння з електроприводом. В класному стані, бо тут всього-навсього сто сорок пробігу. Безключ, не пам'ятаю, чи казав, маємо. Гарна лінзована оптика, омивачі фар. Покажу вам заодно, де в нас порт зарядочки. Він тут схований в значку. Маємо зарядочка Type один. Оп. Закрили і красота. Розхід з гібридиком по місті в районі чотири літри, все ще, що треба. І хетчбек. Повний електропакет. Ще нагадаюся, електропривід. По салончику. Оп. Маємо e-tronчик. Мультикермо оздоблене шкірою. Тут маємо круїз-контроль. Зараз вона працює на гібриді. Гарна виїзна мультимедіа, до речі, двохзонний клімат-контроль. Запуск двигуна з кнопочки, гарне управління мультимедією. Та як ж... А, до речі, ще чорна стеля. Це вже вам не шуточки. В русі вона дуже класна, робив тест-драйв. Дуже прикольно. Камерка. Все працює, поворотня вісь також тут зразу відображається. Дуже гарна машина. Тому, якщо вас зацікавив такий автомобільчик, приїжджайте до нас, Стуса чотири. Він є в нас в наявності. Ціна всього-навсього шістнадцять тисяч доларів, і ви на такій красуні. Car Fun завжди вам в допомогу. Хто хоче купити автомобіль або продати, завжди раді вам допомогти. Всім гарного дня!